Дивлюся зараз Форд Фокус 2016 року, 1,6 бензин, механіка. Перевірив, значить, лакофарбове покриття, машина вся фарбована, включаючи кришу. Є підозра, що прямо на заводі зробили двойний окрас. Але є в таких місцях ось докази того, що на заводі, мабуть, так не фарбували. Бо ось смітинка, не знаю, чи буде на відео видно. Видно, що ось смітинка підфарбована. Біля замочка також тут видно пиль така. Якщо приглядатися, то є ось такі також ось смітинка. Ну, в общем, по всьому такому, якщо його начисто протерти, то видно, що підфарбоване. Знизу автомобіль, лонжерони цілі, там сильно нічого не заділо. Косметика непогана, є такий скольчик на задньому лівому крилі. І на задньому правому крилі ось починає теж фарбувалися диски. Двигун працює добре, по цьому все сухо. Я запустив хвилин 10 назад, включив кондиціонер, запустив спеціально, щоб компресор напрацьовував.
Холода мало. Його не додавали.
В общем, воно дує таким теплим повітрям. Включаючи, виключаючи компресор, ніякої нагрузки на двигун немає. Більше всього, що немає тиску в системі, немає фріона, але теж причин може бути багато. Це може бути і радіатор кондиціонера, може бути і компресор, і просто банально немає фріона. Провів комп'ютерну діагностику, знайшлось помилки по 4 блокам: АБС, модуль управління панелю приборів, потім по двигуну і по безпеці. Тест-драйв робити не буду недоцільно, тому що нам це авто не підійде. Але ось такий Форд Фокус 2016 року, 1,6 бензин, механіка. По телефону сказали, що фарбоване тільки одне крило, по факту вона вся перефарбована.